Це сова. Вона не спить вночі, крутить головою, як антена, і точно знає, що ти дивився вчора на ніч. Слух у неї, як у бабці на базарі, усе чує, навіть шепіт миші під снігом, і вуха несиметричні. Одне вище, інше нижче, як у тебе шкарпетки після прання. Вона ковтає здобич цілком, а потім, вибач за подробиці, плює кістками, як сувора теща на шашликах. Сови не будують гнізд, вони просто такі. О, вільна хата, живу тут, як студент на першій квартирі. У Греції символ мудрості, у Гаррі Поттері поштовий сервіс, у Тік-Ток інфлюенсер, бо вона знає більше, ніж Google, але мовчить. Політ настільки тихий, що навіть комар такий: ну це вже перебір. Сова, як нічний ніндзя, нічого не видно, нічого не чутно. І вже па мінус мишка, очі по очі, як у бухгалтера в податкову. Не кліпає, не моргає, просто дивиться в душу. Якщо сова на тебе дивиться, краще вибачся. Шия, як у радянського телевізора з антеною, крутиться на двісті сімдесят градусів. Лайк, якщо хочеш спати вдень, їсти вночі й мати шию як сова. І підписка, бо сова бачить усе, і вона вже летить.